Друзі, вітаю! Путінська пропаганда та путінські провокації вже дістали три європейські країни, які закликають збивати російські винищувачі, які входять в європейський повітряний простір. Кажуть, не треба терпіти ці провокації, треба діяти рішуче. Ось так от вірус українськості починає ширитись в Латвії, Чехії та Німеччині. Ось ці країни стають лідерами Європейського Союзу з визнання очевидних правдивих речей. Ворога треба карати силою. Дональд Трамп сказав, що допоможе Польщі. Правда, сказав це так дуже негучно і взагалі його перебивали вертольоти. В Австрії знайшли високопоставленого російського шпигуна і загалом задалися питанням, а може реформу зробити в цій прекрасній країні через те, що російських шпигунів там відслідковувати надзвичайно важко. Точніше, відслідковувати легко по алкогольних слідах, які вони за собою залишають. Проблема в іншому. Австрійці не карають шпигунів, якщо вони напряму не працюють проти Австрії. Ну, а на непряму важко довести, особливо враховуючи, що вони їм за це можуть і підплачувати. Ну, а Путін починає грати із себе адекватного друга Трампа. Знову просто величезна порція лестощів. А зараз розповім, для чого він це робить. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати правду, а ми з вами починаємо. Причому почнемо з того, що поки всі летять на Радбез ООН, німецькі винищувачі перехопили російський літак, розвідник над Балтійським морем. Розвідник намагався грати в невидимку, не відповідав на прохання сконтактувати з німецькими бортами. Всі зрозуміли, що це Іл-20М. Відповідь авіабази Росток-Лааге: в Німеччині вилетіли два німецьких винищувачі, єврофайтери. От, літаком-порушником, власне, вони намагались з'єднатися, а потім він не відповідав. Ситуація в регіоні Балтійського моря останнім часом стала ще більш напруженою. Ну, одним словом, випхали вони російський літак з акваторії, з повітря Європейського Союзу та НАТО, але на цьому конфлікт не завершився. В Німеччині спікер Християнсько-демократичного союзу в Бундестазі, в самому центрі парламенту, з питань зовнішньої політики, є такий Юрген Харт, закликав до жорстких заходів у разі появи російських винищувачів, включаючи їхнє повне знищення. Він давав сьогодні інтерв'юшечку і каже, типу, слухайте, ну, треба чітко Росії давати відповідь. І каже, що тільки конкретний сигнал про те, що будь-яке воєнне порушення кордону буде зустріне військовими заходами, адже збиття російських винищувачів над територією НАТО Аж до збиття винищувачів над територією НАТО. Загалом, після того, як російські файтерджети вірвалися в Естонію, активізували, на жаль, статтю 4, типу скликати консультації, побідкатись, поплакати. Але от три країни вже достатньо сильно закликають в такому класному українському тоні, що, мовляв, друзі, давайте щось робити. Три країни – це 10% НАТО. Це нормально. Далі лавиною можуть посипатись і інші. Тому треба розуміти, що зараз все це відбувається, це жива історія. Чехи закликають, балти закликають, німці закликають. Це вже непогана коаліція, навколо якої можна зібрати країн 20. А Україна одразу казала, що так треба робити. Дуже надіюсь, що дуже скоро від цих слів ми перейдемо до конкретних дій. Колись при Байдену теж казали, що бити по Росії ракетами не можна, але Україні дуже було треба, то трошки взяли і дозволили. Спершу чужими, потім своїми, потім тільки своїми. Одним словом, б'ємо по території ворога. Естонці зараз пішли в дипломатію, Радбез з'їжджається загалом велике засідання ООН, їдуть всі лідери країн. Естонці будуть мати велику позачергову сесію, будуть скликати до розмови європейських і світових лідерів, мовляв, дивіться, що витворяє Росія. Україна теж попросила там слово для того, щоб чітко розповісти, що загалом робить Росія і як вона порушує, та не тільки повітряний простір, загалом порушує світову безпеку. Для прикладу, давайте візьмемо нашу Запорізьку атомну станцію. Це не загрожує десяткам країн. Давайте візьмемо викрадення дітей. Така історія не загрожує іншим. Давайте візьмемо зараз погрози фінам, балтам, полякам. Тому зараз якраз таки Росія – це світовий центр зла. І дуже важливо не тільки нашими руками, а в тому числі і країн Балтії, країн Європи почати про це говорити. І говорити треба чесно і гучно, тому що Росія – це зло. Зло, яке вони намагаються зробити звичним. Ой, пробачте, ми ж тут росіяни, політики з Кремля прийшли зараз вас всіх вбивати. Путін каже, знаєте, я дуже ціную конструктивну розмову з Трампом, і навалює вустами Піскова просто очевидних лестощів цілий вагон. Це робиться не просто так. Це щоб замилити очі Дональда Трампа, замилити очі глобального півдня, замилити очі частини європейських союзників. Мовляв, дивіться, не така вже Росія і погана. Дрони летіли, то там же ж заряд неповний був. Файтерджети були, ну але вони ж не опізнані. Ну, типу, хтось каже Іл-20М, а хтось думає, що це два єврофайтера. Звідки ви знаєте? Не все так однозначно, як казала класик російської пропаганди Сімонян. Ось це зараз Путін намагається накласти на здорову західну голову.
Єдине, що треба розуміти, все це брехня, маніпуляція і коштує це нуль. Просто дешеві слова, щоб не отримати реальні санкції. Насправді, засідання ООН мало підняти просте базове питання – виключення Росії. Хтось каже, ну це неможливо, ООН, Радбез, це ж типу чисто постімперська історія. Окей, давайте його розмиємо. Чому там нема Африки? Чому там нема Бразилії? Чому там нема Індії? Давайте розмиємо і в старих членів заберемо право вето. Наприклад, для права вето треба хоча б 3. І тоді подивимося, зможе Росія їх зібрати чи ні. Потрібно діяти, тому що зараз збирається ООН, але дуже часто він асоціюється з бездіяльністю. Єдині, хто сьогодні діє, це Збройні сили. Ось це ООН, ось це потужність. Ну і, власне, <laughs> Дональд Трамп передає Clash Report, це якась дивна історія. Каже, що якщо на нього запитали журналісти, так що з Польщею, будете захищати, не будете, розкажіть нам тут, покажіть, куди біжимо і що будемо робити. А Дональд Трамп сказав, що будемо захищати, але це настільки було нечутно, що більшість кореспондентів не розібрала. І тепер не зрозуміло, буде він захищати наших західних сусідів, не буде, тому що двигуни реально ревіли так гучно. Літак Сікорський, якраз таки наш розробник, Ігор Сікорський, який народився в Києві, тестував свої перші літаки в Житомирі, на Житомирщині для сім'ї Терещенків, вони інвестували в це розвиток. Їздив в Париж, дивився, як, власне, перші літаки запускаються, ну, але реалізувався вже в Нью-Йорку як українець, який взяв вже американський паспорт, але який точно ненавидів Радянський Союз. Власне, Австрія, тому всі вертольоти, які ви бачите, це розробка українського інженера, а от американські літаки, на яких літає президент, це було державне замовлення для Сікорського, військове державне замовлення, у нього були американські друзі військові, і от, власне, він розробляв ці прекрасні птахи. В Австрії, що прикольно, зловили російського шпигуна, і треба їх ловити, там їх цілі пачки, і їхніх шпигунів, і наших корупціонерів. Австрія зайняла таку хитру позицію, але зараз потрошки її міняє, тому що розуміють, що без вступу в НАТО захисту не буде. І їм не подобається, їм мається на увазі Росії, не подобається, що Австрія, яка колись була нейтральною, хоче в НАТО реально захиститися. От, тому Росія періодично робить там скандали, купляє їхніх прем'єр-міністрів, купляє якихось окремих міністрів, ну і часто інвестує в корпоративних шпигунів, які політично підпрацьовують на Росію. Австрійська нафтогазова ОМВ звільнила одного з своїх топ-менеджерів за те, що шпигував на користь Росії. Зливав, причому комерційні дані, він мав, власне, зайнятися Історією там по злиттю двох компаній на Близькому Сході і, власне, Росії зливав дані. Тобто працював на Росію. От в Абу-Дабі вони мали, власне, робити угоду і, власне, Росії зливав всі дані. Зараз підняли велике питання. Слухайте, ну забагато цих шпигунів в Австрії. Австрія стала гніздом, розсадником російських шпигунів для Європи і наших корупціонерів. Всі, хто грабували, зараз сидять в Австрії. І Нацбанк, і Київрада, і національна політика, уряд. Всі сидять в Австрії. Австрія нікого не видає. Фірташ там. Тобто кілька добрих десятків мільярдів доларів можна дістати, взявши за хвоста наших корупціонерів. Друге, кілька історій російські шпигуни теж посипляться. Це обвал російської пропаганди, це обвал російських впливів. Ось цей шпигунський офшор в Австрії прийшов час закривати, якщо ми дійсно хочемо перемогти Путіна. Ось вам і ідея до 20-го пакету санкцій, шановні наші європейські колеги. Австрія повинна бути захищена, але позбавлена путінських впливів всередині. Тому що дуже часто корупціонери кажуть, так а що ж наші корупціонери на Росію працюють? А давайте уявимо, що так. А можемо і не уявляти, грабуючи в нас, вони дають шансу Росії на перемогу більше. Здорова, нормальна, проукраїнська людина, політик і чиновник не грабував би в своїй держави в час війни. Тому протекторат Росії там теж може бути забезпечений. Не у всіх, але в частини, повірте, так точно. Особливо, якщо мова йде про великих системних олігархів. До речі, і яйцевий олігарх теж сидить там, бачите, помазано, але чомусь влада це питання не піднімає. Дуже надіюсь, що дуже скоро питання Австрії і Відня повстане. Да, Відню деяким кафе доведеться позбутися своїх жирних клієнтів, російських агентів, українських корупціонерів. Але це допоможе вичистити Австрію, забрати її в ЄС, забрати Україну в ЄС і зробити Європою більш безпечною від російських шпигунів. Час холодної війни минув, цю сторінку варто перегорнути. Але крім шпигунів, мене більше і вас, думаю, теж цікавить питання якраз таки збиття російських літаків. І я дуже надіюсь, що це питання зараз як вірус піде в ООН, а потім все-таки встане на порядку денному, можливо, навіть не НАТО. Почніть з рівня Європейського Союзу.
Тому що Трамп може не все дозволити. Але, зробивши вже на її рівні ЄС, потім можна буде підтягувати і саме НАТО. Напишіть, будь ласка, не побояться європейські країни збивати неопізнані російські об'єкти? Чи побояться? От зроблять, як зробив Ердоган. Зроблять, як робить кожного дня Україна. Кожного дня Україна робить. Бо Ердогана ставлять в приклад, він один раз. А ми десятки тисяч раз так зробили. Зроблять вони так, як Україна, чи ні? Напишіть в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. І ще одне питання. Чи повірить Трамп в оці штучні нещирі лестощі Путіна? Теж друге питання напишіть. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.